Прогноз погоди в Україні на тиждень з першого по сьоме вересня. Упродовж наступного тижня очікується переважно суха і тепла погода під впливом антициклону. На початку тижня малоактивні атмосферні фронти принесуть на територію деяких областей нашої країни невеликі грозові дощі. Втім, поступово на тлі зростання атмосферного тиску та переважання теплої стійкої повітряної маси опади покинуть межі нашої країни і до кінця тижня спостерігатиметься переважно малохмарна та суха погода. Температурний фон загалом очікується вищим за норму на три-п'ять градусів по Цельсію. У понеділок, першого вересня, погоду визначатиме циклон та атмосферні фронти. Вночі місцями на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині, вдень в горах Карпат, місцями у центральних та південних регіонах, а ввечері на Харківщині очікуються короткочасні грозові дощі. На решті території України без опадів. Вночі та вранці у західних та південних регіонах місцями спостерігатиметься туман. Вітер змінних напрямків чотири-дев'ять метрів за секунду. При грозах поривчастий десять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря по країні в нічний час становитиме від тринадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вдень на заході плюс двадцять три — двадцять дев'ять, на півночі плюс двадцять п'ять — тридцять, в центрі та півдні плюс двадцять сім — тридцять два, на сході плюс тридцять — тридцять п'ять. У вівторок, другого вересня, вночі та вдень місцями на Донбасі та Харківщині можуть спостерігатися невеликі дощі та грози. На решті території України без опадів. На заході країни, Миколаївщині та Херсонщині вночі та вранці місцями тумани. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Вдень північний п'ять-одинадцять метрів за секунду. На заході південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме на заході від десяти до вісімнадцяти тепла, на решті території країни від чотирнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. В денні години на заході та півночі плюс двадцять чотири — двадцять дев'ять, в центрі плюс двадцять п'ять — тридцять один, на півдні від двадцяти семи до тридцяти чотирьох градусів спеки і на сході плюс двадцять шість — тридцять два. У середу, третього вересня, під впливом виступу антициклону з півночі по всій Україні очікується малохмарна погода без опадів. Тільки ввечері на заході Львівської області та на Закарпатті місцями очікуються короткочасні грозові дощі. Вітер переважно північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. На заході південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході від восьми до сімнадцяти тепла, на півночі плюс дев'ять — чотирнадцять, а місцями плюс сім — плюс дев'ять.
В центрі плюс одинадцять сімнадцять, на півдні плюс п'ятнадцять двадцять, на сході плюс дванадцять дев'ятнадцять. Температура повітря вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, на півночі плюс двадцять два двадцять сім, в центрі двадцять чотири тридцять, на півдні від двадцяти семи до тридцяти чотирьох градусів спеки і на сході від двадцяти трьох до тридцяти градусів тепла. У четвер, четвертого вересня, продовжиться період антициклональної погоди, тож опадів не передбачається, а небо буде переважно малохмарним. Вночі та вранці на заході місцями можливий слабкий туман. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На заході південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме на заході від десяти до вісімнадцяти тепла, на півночі від дев'яти до п'ятнадцяти тепла, місцями плюс шість плюс вісім. В центрі від одинадцяти до сімнадцяти тепла, на півдні плюс п'ятнадцять-двадцять і на сході плюс одинадцять вісімнадцять. Температура повітря вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, на півночі плюс двадцять один двадцять шість, в центрі плюс двадцять три двадцять дев'ять, на півдні плюс двадцять шість тридцять і на сході плюс двадцять два двадцять шість. У п'ятницю п'ятого вересня на фоні області підвищеного атмосферного тиску по всій території України утримається помірно тепла та суха погода, без опадів. Вночі та вранці на заході місцями тумани. Вітер північно-східний, на заході південно-східний три-вісім метрів за секунду. У південній частині сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час по країні становитиме від дванадцяти до двадцяти градусів тепла. Місцями на півночі та на Харківщині плюс сім, плюс десять. Вдень температура повітря на заході плюс двадцять п'ять тридцять, на півночі плюс двадцять три двадцять сім, в центрі плюс двадцять чотири двадцять дев'ять, на півдні повітря прогріється до двадцяти шести тридцяти двох градусів тепла і на сході плюс двадцять три двадцять сім. У суботу шостого вересня по всій Україні очікується малохмарна погода без опадів. Вітер переважатиме східного, північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від дванадцяти до двадцяти тепла. Вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, на півночі плюс двадцять чотири двадцять вісім, в центрі плюс двадцять п'ять тридцять, на півдні плюс двадцять сім тридцять два і на сході плюс двадцять чотири двадцять сім. І в неділю сьомого вересня по всій Україні триватиме період стійкої і теплої погоди під впливом антициклону. Опадів не передбачається. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На заході країни змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час очікується від одинадцяти до двадцяти одного градусу тепла. Вдень коливатиметься в межах плюс двадцять п'ять тридцять, на півдні плюс двадцять сім тридцять три.